Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника «Алгебра 8» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть тотожність. Приступаємо до виконання. Зводимо до спільного знаменника в дужках. Розкладаємо на множники наш многочлен. Чисельник, перший дріб переписали, знаменник переписали, чисельник переписали, знаменник розкладаємо. 49 – це 7 в квадраті, різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І як бачимо, у нас у другому дробі 7 відняти х на х відняти 7, у третьому дробі 7 відняти х. Тому винесемо знак мінус за дужки і отримаємо х відняти 7. Тепер наш множник, квадрат першого виразу 49 – це 7 у квадраті, 14 на 7, 14 – це 2 на 7, подвойний добуток, тому це квадрат суми х і 7. І переписали праву частинку. Тепер будемо зводити до спільного знаменника. Найпростіший спільний знаменник – це буде добуток різниці х і 7 на суму. Нові чисельники була сума. Тепер у нас множимо на різницю. Маємо 7 помножити на різницю х і 7. Був знаменник, став знаменник. Без змін переписали. Був знаменник, став знаменник. Множимо на суму. Буде 7х додати, я зразу розкриваю, 49. Переписали наш множник і переписали праву частину. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо і зразу множу. Це буде 7х відняти 49, додати х квадрат, додати 49, додати 7х, додати 49. І множимо.
Зводимо подібні доданки. У нас мінус 49 і 49. В сумі дають 0. Маємо х квадрат, додати 14х, додати 49. І знаменник переписали. Множимо. Так, я побачила помилку. В умові було х мінус 7, а у мене х плюс 7. Тому зараз підправимо наш множник з мінусом. Наш множник з мінусом. І тепер продовжуємо. У нас у чисельнику квадрат першого виразу 49 – це 7 у квадраті і подвойний добуток 2 на 7 і на х. Тому це у нас квадрат суми. І тепер множимо чисельник на чисельник. Тут, до речі, дужки можна було не брати. Знаменник на знаменник. Праву частину переписали. І тепер скорочуємо на суму у квадраті і на різницю. У чисельнику буде 1, у знаменнику сума х і 7. Ліва частина дорівнює правій, тотожність доведено. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника «Алгебра 8» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника «Математика 8» виконано.